Небачене за своєю жорстокістю та цинізмом убивство сколихнуло Бердичів. У власному помешканні, приватному будинку, що на вулиці Шелушкова, зарізали жінку. Спочатку катували і зрештою перерізали горло. Труп загиблої із численними слідами знущань виявили рідні. Її донька розповідає, вона телефоном спілкувалася з матір'ю буквально за якісь хвилини до трагедії.
В 11 часов, когда уже телефоны были выключены, я начала звонить на домашний телефон. Звонила, никто трубку не брал. Пока мисс ребенок не взял трубку и не сказал, что мама, нас ограбили, а я связанной. Моему ребенку 10 лет. Я сразу же прилетела домой и обнаружила свою мать убитую, ребенка связанным. Скажите, пожалуйста, за полтора часа кто мог сотворить такое?
За наслідком першочергових заходів зі встановлення усіх обставин злочину та осіб, котрі могли б його скоїти, працівниками міліції серед іншого було з'ясовано, що замки на вхідних дверях пошкоджені не були. Судячи зі всього, невідомі проникли до помешкання саме через ті двері, припускають члени родини покійної.
А они как зашли? Она ему дверь открыла?
Через входные двери.
Ага.
А вышли отсюда. И потому с этой стороны никто не видел, что здесь выносят и как. И вот сюда через забор вынесли все и вся.
Загибла жінка відома у підприємницьких колах Бердичева людина, тож її смерть одразу почала обростати різного роду чутками і припущеннями. За одним із таких до моменту вбивства у помешканні знаходилися троє. Власне, сама господарка, її онук та племінниця, дівчина, над якою 17 років тому покійна взяла опіку. Так ось ця сама дівчина зникла. З урахуванням того, що незаймані замки на дверях можуть свідчити про те, що зловмисника чи групу зловмисників хтось впустив, постала версія причетності до злочину зниклої племінниці.
Может, она или по наводке. Я ничего не могу сказать.
А какие
17 лет моя мать растила этого ребенка. 17 лет. Она отдавала ей все. Поэтому я просто, у меня в голове не укладывается, как это может быть, что ребенок, который 17 лет жил в нашей семье, такое мог сотворить со своей матерью.
Міліціонери вже з'ясували, що власні заощадження загибла зберігала у себе вдома. І вони, а це чимала сума грошей, плюс ювелірні вироби, зникли. Наразі бердичівські правоохоронці працюють над встановленням обставин злочину та затриманням зловмисників. Ними відкрито кримінальне впровадження за статтею «Умисне убивство». Згідно закону, нелюдям світить від 10 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Найбільш ймовірні підозрювані Це дві особи встановлені, які ми підозрюємо скоєння злочину. Зараз лише вживаються заходи щодо документування слідів скоєння злочину, вилучення ще додаткових слідів скоєння злочину, допиту свідків, які мають, ми встановили вже два свідка, які дають безпосередню інформацію щодо причетності зазначених осіб до скоєння злочинів, і вживаються заходи щодо встановлення затримання вказаних осіб.